Ну, выиграли, дай бог, и значит и хорошо. Что там комментировать? Значит, семь два – это не показатель. Счет мог, вы знаете, что такое мини-футбол, счет может разворачиваться в разную сторону в течение одной минуты. Поэтому, я же говорю, еще раз повторюсь, дал Бог нам забить семь мячей, мы забили. В принципе, я вас поздравляю, нас всех с победой.
Ну, перше хочу е, привітати Сергія Станіславовича з перемогою, команду «Ураган». А по сьогоднішній грі хочу, можу сказати одне, що ну, на даний момент ми готові настільки, що такий от рахунок. Не вистачає людей. Ну, команда наша зіграла моментами непогано, але ті такі ляпи, які в обороні, які привезли до голів, можна сказати, перечеркнули всю тактику і наші награння, що вивелось, ну, вилилось такий результат для нас. Та ні, ну, ми їхали взагалі перемагати. Ми не їхали там відбиватися чи ще щось. Але об'єктивно я дивлюсь на речі, що на сьогоднішній день ми, у нас кадрові проблеми, які багато травмованих. П'ять чоловік, я можу сказати, які можуть конкурувати з ураганівцем. Більше на даний момент у нас людей нема.